Жили батьки, допустим, молоді в тому флігелі. І ми оце на Буцьківці так жили во флігелі. Здавали батькам, ще вони на Грилеш тоді працювали, молоді. І на лавках. І ото ми на лавках. Та я вже розказував історію, ну не всі чули. І, коротше, на лавках ми жили, ми на... із товаришем поїхали на Брилки попити коктейля. Я на Аїсі, він теж похожий на Аїс, тільки, кажись, другий. Друга назва велосипеду, теж такі невеликі колеса, посередині рама теж вроді розкручувалась. Ну, коротше, неважно. І там був, продавали коктейлі. Не пам'ятаю, що зараз там в цьому іменно відділі. Воно там і кабак колись був.
Да? А, А Артур начальник отдела. Были ж на свадьбе у Глазова.
І, і коротше, він покинув велосипед. Замков вже тоді не було велосипедних в те время. Не придумали в С С С Р. Він, коротше, положив велосипед на, на ступеньках перед входом. А я ж такий, думаю, в холодок, поняли? Ідіот. Поставив холодок за угол дома. Ну це жесть просто. Вийшов, понятно, що він уїхав. В те время крали велосипеди і дуже нормально крали. Так, ладно, друзі, десь ми, десь ми дуже рядишком. Зараз будемо вичисляти. Тихо. Зараз я проїду. Кстати, по поводу колодок, через, через раз вони там в мене виділувалися, ну, все одно я психанув, вчора вирішив поміняти. Поїхав на свою, на своє С Т О біля деревини. Те, що я придумав собі. А там, короче, или нарики, или алкашня рядом. Короче, вживали щось. Ну і пришлось в другому місці це все дело делать, неудобно, короче, намучився, ну, поміняв. Все, ідеально, вообще ні одного звука, ні скрипа, но ті я не викидав. Так, десь ми рядышком. Но ті я не викидав. Я, короче, хочу їх наждаком опять позачищати хорошо, спиртом промити, і хай вони будуть як Н З. Все-таки там шамано видавлено, а на цих вообще болт.
Блін. Друзі. Де дев'ятий? Ау. Соборності дев'ять. Чуть опять не это, не проїхав. Так, що тут закрито? Не можна заїхати? Ага, бачиш. Короче, у вас стоїть заборона для таких, як я. Тобто по, грубо говоря, по пін-коду. Короче, кодовий замок, рішоточка, все. Все для своїх. Напротив ЗАГСу цей домик. Що, трьохетажка. Соборності дев'ять. Трьохетажечка. Потому що, наверное, знаєте, що так роблять? ЗАГС рядом і, може, бувають, подбухнуть туди бігають или в туалет. Того люди, наверное, скинулися, не думаю, що тут О С Б Б якесь. Це місні скинулися і я ще гляну, може, тут заїзд є. Місні скинулися і зробили ворота. Ну, ми зараз посмотримо, може, ми з цієї сторони. Це, я так поняв, теж він буквою Г. А ні. Чи подожди. А це вже три. Соборності дев'ять з тої сторони. Так, котусь. Ні, ми, не, не прорвемося до вашого дев'ять во двір, як ви хотіли. Не все так просто. Ні, і тут закрито. Вон ваш домик. Вон якась тітка туди погнала, блонда. Тоже там замочки кодові. Отак. Люди в безпеці. Хоча, не дуже вони в безпеці. Ладно, я сейчас так быстро раз и свалю сюда, щоб не напрягать. З той сторони тут якась кухня, чорний вход. Хтось за собою не закрив калітку. Ай-яй-яй-яй. Це, мабуть, ті, що з третього дома. Отак. Можна посидіти на лавочці, пивасика попить. Поставити тут мангальчик, шашличок пожарити. Так, ладно. Не будемо напрягати людей. Скажуть, ти хто? Що ти тут забув? Давайте закриємо каліточку.
О, все, бачите? Вона защолкується, більше ніхто не зайде. Спецом хтось мені оставив, знав, не, що я приїду знімати. Так, давайте зараз ми з'їздимо вже до Білої альтанки, коль, коль такі є діла.
Оксана смотрит, такая, ты не переживаешь, что я
Коль ми в цьому районі. Бо в дощ ніхто сюди їхати не буде. Ну, смисл. В погану погоду. А зимою такий невеличкий морозець, тільки щоб було сухо, не було слизько, сонячний день можна буде пролетіти. Но це все в майбутньому. Я надіюсь, все буде ок. Що він став? Вчорашній день шукав? О, вау, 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 так. Щось мені не нравиться бус. Ну, сьогодні, мабуть, опять буде поховання, бо щось воєнних тут багато. Ну, не поховання, як від, підспівують. Ну, я їх обійду на всякий случай. Прогулюються всі, кому не лінь. Хто хоче подивитися відео з невелосипеда, є у мене, мабуть, останнє відео. Ну, не останнє, в смислі, останнє відео, коли я був на Білій альтанці. Там є заставка Білої альтанки. Там я ходив з камерою прямо в руках і знімав. Так що можете роздивитися. Бо смисл мені зараз опять це робити. Якщо є такий відосик, залазив на ту башню, пройшовся вокруг альтанки, ну коротше, до галушки підходив. Ого, тут школьники чи що. Так, тут вже можуть серед них почтальйони заховатися, да?
Галушка дуже популярна. Тут на вихідних прям черга фотографуватися. А в мене є фотка. Стара-стара там дома. Що я теж вроді там в галушках. Или на компі, не помню. Ну це вообще. Це, наверное, екскурсія. Якась. Ні, це просто надо сити злізти. Чуєте, походу якийсь урок історії, може, і оце привели. Це, кстати, прикольно. А може, з району привезли дітей. Школярів. Зараз ми тут чуть-чуть збоку. Якби тут ще трохи дерева повирубати отакі, типа акації, вона не нужна, то був би лучше б обзор. Ну горіх то таке, то чийсь. А є багато ненужних дв- дерев. Да, движняк тут норм.
Підходимо сюди, підходимо всі сюди.
І ходимо. Можна, кстати, подойти і послухати, що вони розказують. Ой, ну щось я не хочу. Де б його новий затилок собі взяти такий? Пересадить. Якийсь этот титановий затилок, прикиньте. Так, ну що, друзі, так. Давайте в сторону, що у нас? Час дня. Що это? Це той чувак? Бомж. Короче, будемо двигатися в сторону базара. Може, я застану сир. І опять я ж уже пізновато, час.
Можна вам?
Уже час, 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 час. Это. Час дня мене що заїло.
Сейчас надо буде на грудак е, поцепити кріплення. Все, фонтанчики не працюють в будні дні. На вихідних, ну, можливо, вже і на вихідних не будуть включати, бо вже холодно. Вже, мабуть, до весни усьо. Не, ну я думаю, зимня курточка з воротником пуховим — це перебор. Все-таки треба дивитися іноді хоч погоду в телефоні або по телебаченню, що шістнадцять градусів. О, сейчас я гляну, кстати. Сколько у нас сейчас градусів? Сейчас мы глянем. Все, маршрут убираємо. О, не забувайте підписуватися. Це вже, мабуть, не перша серія. Це ще не, вообще не, не відключай. Не забувайте підписуватися, поставити лайк, написати комент. Хто хоче, у кого є можливість, можете стати спонсором. тридцять п'ять гривень в місяць, потім можна в будь-який місяць відключитися на каву тридцять п'ять гривень в місяць. У кого є можливість або бажання, я не проти. Так. Що я хотів? Погоду глянути. Ну, чотирнадцять градусів, прикиньте, сонечко. Уже пише, що должно бути вівторок сімнадцять, завтра шістнадцять. Четвер дванадцять. Ще, та ви що, це ще бомба. Завтра можна в спортивному костюмі продовжати рисачить. Замовлення автобусів. Ну що, це дітей привіз, а цей, мабуть, автобусик, я думаю, бо таке, така кількість школярів, це тільки в такому автобусі можуть приїхати. Так, моя, моя любима эта плиточка. Сейчас десь паркануся. А, може, в парку чи де. Надіну этот. Як його? Кріплення на груди. Так, газку підбавив. Так, ще, наверное.